В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, сьогодні євангельське благовістя стосується свободи. Зцілівши цю стражденну жінку, наш Спаситель у відповідь на докори, що він це зробив в той день, коли належало відпочивати, говорить риторичне питання. Як, знаєте, євреї люблять євреям відповідати питаннями на питання. Чи не належало звільнити її в день суботній? Власне, Божа, Божа дія по відношенню до людини, як ми це бачимо в історії, в Святому Письмі, стосується нашого звільнення. Головна центральна історія, яка переповідалася з покоління в покоління і формувала єврейський народ, це була історія про вихід із Єгипту, про вихід із рабства на свободу, в ту землю, яку Господь обіцяв дати цьому народу. Христос, який прийшов не скасувати, а довести до повноти той закон, який був дан через Мойсея, і під проводом якого люди йшли тоді через пустелю впродовж сорока років від рабства до свободи. Цей Христос <clears throat> прийшов звільнити людину далі, довести це звільнення до повноти, тобто не тільки від зовнішніх обставин, зовнішніх утисків і рабства звільнити людину, але звільнити від остаточного ворога, від гріха і смерті. І ось сьогоднішнє Євангеліє ілюструє нам, така маленька ілюстрація до того, що робить Христос. Для того, щоб ми з вами замислилися над цінністю свободи. Адже нам сьогодні це дуже зрозуміло, оскільки якраз зараз наш народ виборює свою свободу. І ця боротьба за свободу, яка триває інколи багато століть, інколи все життя, вона є цінна, тому що Господь нас закликає вийти з рабства, перестати бути рабами будь-чого, крім Бога, і ставати вільними в Господі. Наша церква має дві тисячі років історії, вона пережила періоди різні культурні, багато чого в нашому, от в нашій церковній лексиці, в образах, які ми використовуємо, сформувалося в часи пізньої античності, дещо сформувалося в часи середньовіччя, а зараз, коли ми з вами живемо вже в епоху там, після модерну, нам буває інколи непросто зрозуміти і сприйняти ті образи і вислови, які для нас є традиційними, а для людей, які живуть сьогодні в суспільстві, можливо, вони є, ну, певною спокусою, тому що викликають непорозуміння. Можливо, це не стосується тих, от, хто регулярно ходить в церкву, а тих, хто, от, хто живе в суспільстві, то пев-, певною мірою, можливо, так. Я що маю на увазі? Коли ми боремося за свободу, от зараз Україна бореться за свободу свою. Чи коректно, коли ми, християни, називаємо себе рабами Божими? Для когось це стає таким, ну, пунктом певним, який викликає несприйняття. Не хочеться бути рабами. Дійсно, не хочеться і не потрібно нам бути рабами, а потрібно бути вільними. Знову ж таки, розуміючи те, що це поняття, от яке в церкві в час-, часів раннього християнства іде, поняття раб Божий, сьогодні воно звучить зовсім інакше, як це було тоді. Як воно звучало тоді? Уявімо собі, звісно, ми не можемо перенестися в ту епоху і відчути все в повноті, але принаймні ми можемо собі уявити, що в культурі, де рабовласництво багато століть ще було фактично, ну, звичайною нормою життя, те, з чим люди стикалися повсякденно. І те рабовласництво, ну, не настільки було жорстоким, як це потім от в літературі, яку сьогодні ми там або в школі хто читали, де описано передусім інший період в історії людства, а саме рабовласництво в Сполучених Штатах, коли от, власне, там боротьба за свободу між пів, пів, півднем і північними штатами призвела до того, що от, ну, зникло рабство з політичної карти світу внаслідок того, там, в, в, в західному світі. В античному світі рабство було інакшим, і перш за все, тут скоріше оце грецьке слово, яке використовується і яке ми перекладаємо як раб Божий, дулос, означає не тільки раб, а й слуга, але й раб також. І от християни жили в суспільстві, де, ну, дуже багато було рабів. Чому вони називали себе рабами Божими? Один з таких важливих аспектів є, якби, дуже простий, але нами тепер він не відчувається. Який? А саме, що людина, яка є рабом, Він повністю залежить і слухняний до того, хто є його господарем. Тож перш, перший аспект – це слухняність Богові, послух Богові втілюється в це поняття. Друге, не менш важливе, те, що е, ніхто, крім господаря, крім хазяїна, не може видавати рабу накази. Тобто раб, наприклад, е, там певного пана, він не підкоряється іншим панам. Якщо це раб, наприклад, римського імператора, то жоден інший, навіть найвищий сановник Римської імперії, не може надавати йому накази, тому що це є раб того імператора. І ось такий парадокс, що християни, називаючи себе рабами в тому світі, де сплош, там тут, тут, тут скрізь поруч були раби, вони тим самим підкреслювали те, що вони є вільні від усіх. Оскільки я раб Божий, значить я нікому тут не раб. Апостол Павло в одному з своїх послань каже, що ви викуплені дорогою ціною, каже він християнам, ціною крові Христа. Не ставайте рабами людей, не ставайте рабами нікому, будьте вільними у Христі. І от християнство якраз благовістя, благовістя свободи, бути вільними у Христі. Це наше з вами покликання, наше таке високе покликання. Потрібно це усвідомити нам. Це означає те, що ми вільні йти вперед. Що, що таке свобода? Що таке свобода? Це для когось це робити, що заманеться, але це не є свобода. Це якби хибне уявлення про свободу. Свобода – це коли ми можемо самі обирати свою мету, що нам слід робити, куди ми прямуємо, і досягати цієї мети, йти в цьому напрямку, в життєвому напрямку, робити ці кроки. А щодо різних аспектів, там, що можна, що не можна, знову ж таки, всі ми є вільні. У нас в церкві теж є багато за ці дві тисячі років історії накопичено різних традицій, практик, як прийнято, як не прийнято. Не треба сприймати це як закон. Закон для нас – це є Божі заповіді. Все інше – це е, втілений досвід. Те, як люди намагалися втілити своє шанування Бога, поклоніння Богові, вірність Богові в різних культурних моментах. От, наприклад, зараз триває піст. Вже почався Різдвяний піст за новим календарем. Звісно, в історії, от зараз ми там маємо певні сформовані вже в пізні часи правила постування. Вони були різні в різні часи щодо цього, зокрема, Різдвяного посту.
Що можна їсти, що не можна їсти, знову ж таки, ми є вільними. Можна їсти все, що хочеш. Але з іншого боку, якщо я усвідомлюю, що я можу, ну, наприклад, от в цьому такому не дуже важливому аспекті, да, що їсти, їсти все, що хочу, то я ж можу і сам обирати, а що там, що, що мені важливо, що не важливо. І от для когось ця свобода може втілитися в тому, що він не буде суворо дотримуватися правил посту, а для когось навпаки, він добровільно обере це. А як правильно? Так, як нам сьогодні відповідає нашому сьогоднішньому устрою. Ми всі різні, але у Христі ми всі вільні. І от, браті і сестри, ще один момент. Сьогодні, напевно, загроза сьогоднішній вірі в Бога щодо свободи. Да, от сьогоднішні атеїсти намагаються підірвати нашу свободу. Що я маю на увазі, що ну, доволі популярним стає сьогодні така ідея, яка там можна знайти в лекціях, на Ютубі, зокрема, нейробіологів чи нейрофізіологів про те, що насправді ніякої свободи нема, а ми всі визначені наперед. Всі наші вибори – це насправді біохімія, це різні там ці хімічні сполуки, які діють в наших клітинах нервових, і, власне, ми не, не вільні, а ми детерміновані. Ми змушені, нам здається, що ми обираємо, а насправді то все є ілюзія, і ніякого вибору немає. Оце підрив під християнство. Це, ну, дуже небезпечна сьогодні така ідеологія. ідеологія. Чому це ідеологія? Тому що, власне, от коли ми живемо, ми розуміємо, що ми от робимо вибір, вибір, робимо, знаючи певні моральні дилеми, які, буває, перед нами постають в житті. Не часто, так? Тобто вибір не йде про те, там, що мені купити в магазині, чи, чи там таке молоко, чи лактозне, чи безлактозне, чи, чи там взяти таку рибу, чи таку рибу. А йдеться про певні моральні дилеми, коли буває, як поступити, щоб проти совісті не піти. А інколи буває так, що от різні є фактори, і тут якби, ну, зробиш так, в цьому погано буде, зробиш інакше, комусь іншому може бути погано. І ми вибира-, вибираємо, ми думаємо, ми мислимо, ми приймаємо рішення, базуючись на смислі, які є. От якщо нема тої свободи, то немає сенсу. Тоді нема взагалі сенсу в нашому існуванні. Тоді взагалі нема сенсу в світі, в тому, щоб ми були. Ні в боротьбі, ні в чому. Ну, тобто це вже повне, ну, повне фіаско всього взагалі людства і всього взагалі програми життя у Всесвіті. І тільки, тільки от ідея сенсу і отої свободи, яку ми прагнемо, чому ж в нас є це прагнення свободи? Ми відчуваємо ту цінність цієї свободи, правда?
То відповідно до цього нам слід і жити. Жити, як належить християнам, обираючи, свідомо обираючи добро, обираючи правду, підтримуючи тих, хто бореться за свободу навколо нас, зокрема, хто нас захищає зараз, щоб ми були вільними. І ці люди, які захищають нас, це ті, хто обрали цю свободу, хто є вільні боротися. Дай Боже всім нам сил на це. Побороти темряву. Побороти темряву і ту, яка ззовні находить на нас з півночі зараз, в даний момент, але і ту, яка є всередині нас, бо в кожному з нас є корінь гріха через гріхопадіння. І цю темряву нам теж слід бороти, пам'ятаючи, що побороти зло можна тільки добром. От в цьому має бути наша свобода – долати зло добром. Дай Боже нам на це сил. Амінь.